В один день ми проснулись в зовсім іншій реальності. Час ніби зупинився для нас. Але це не назавжди, та скоро закінчиться. І можна буде спостерігати, як небесні світлячки прикрашають нічне небо, зможемо насолодитися крапелькою палаючого золота за розмовами з друзями, почути невтомний гомін міста, побачити, як виблискують діаманти в очах твоїх близьких, нарешті помітити, як весна ходить по траві, проникнутися історією, коли небо вкривається бавовняними тканинами. Але це потім. Зараз ми не знаємо, що буде далі, але ми віримо у краще. Завжди.